Слава Ісусу Христу! Всечесніший Отче, високодостойний пане перший секретарю Українського посольства в Португалії, шановна скорботна громадо! Дозвольте перш за все передати українцям, які тут на тій чудовій площі, під тим палаючим сонцем Португалії, вітання від нашого Києва, від нашої неньки України, від нашої столиці, де зараз падає сніг. Хочу сказати, що ми, українці, всі є єдиними. Як би нас доля по цілому світу не розкидувала, але в нас тече одна кров. В нас єдина матір, яка нам разом зі своїм молоком передала любов до своєї вітчизни. Передала ту пам'ять, яку кожен українець повинен мати про те, що давали нам наші батьки і діди, про ті традиції, про ті звичаї, про ті трагедії, про які ми сьогодні говоримо, які нам передавали з покоління в покоління. І дуже приємно, що тут поруч зі старшими людьми, навіть з тими людьми, які вже незабаром мають намір повернутися в Україну, є багато малюків, є багато діточок, українців і українок, яким, власне, треба передати це знання, цей трагізм, який пережила наша нація впродовж минулого століття. Адже тим моментом практично можна було знищити усе населення цієї європейської країни. Мені здається, цей факт повинен бути таким красномовним, цей факт має бути таким вбивчим для усіх тих парламентів, які ще не хочуть визнавати геноцид українців у двадцятому столітті. Ми вважаємо, що усі країни світу, які знають і шанують історію, які мають повагу до інших націй, ми вважаємо, що різні парламенти і різні міжнародні інституції, в тому числі і Організація Об'єднаних Націй, повинні сказати своє слово, повинні назвати цю трагедію української нації, яка прожила в минулому столітті, що це є акт геноциду над українською нацією, що це є злочин проти людства, як і зрештою було сказано по відношенню до деяких інших націй, які переживали не таке, але бодай би щось подібне. Знищувалася українська освіта. Не один указ був щодо розтоптання і приниження української мови. Знищувалося українське сільське господарство, знищувалися і затицькувалися українські традиції. Українців поселили страх. Страх, який зараз передається від покоління до покоління. Страх, якого ми повинні позбавитися. І тому, на превеликий жаль, ми констатуємо той факт, що Розуміємо, чому багато країн світу ще не хоче визнавати цей жахливий злочин геноцидом проти української нації. Ми розуміємо геополітичну ситуацію і нові світові реалії, боротьбу між двома монстрами світовими, між двома великими імперіями, Сполученими Штатами Америки і Російською Федерацією, де Україна виявляється, знаєте, як то кажуть, між молотом і наковальнею. Розуміємо про теперішній вплив Російської Федерації на деякі країни світу, які тим чи іншим чином залежні від Кремля. Відповідно, вони на догоду Москві не мають наміру визнавати геноцид української нації впродовж минулого століття. Але найбільшою проблемою і найбільшою трагедією, і ми це вчора якраз в школі обговорювали, є відсутність єдності єдиної внутрішньої української еліти, яка би мала єдину позицію щодо питання української історії, щодо питання історичної справедливості. Власне, це і є наша найбільша проблема. Проблема в тому, що Україною вже впродовж багатьох років керує псевдоеліта, лжееліта, яка фактично складається в основному з тих людей, які ще в часи епохи Брежнєва-Щербицького власне закінчували оті всі інститути марксизму-ленінізму, вищі партійні школи, навчалися і відповідно працювали в різних комсомольських і комуністичних органах. І пізніше ті люди з великою легкістю йшли працювати на режим Кравчука, на режим Кучми, а потім, та ж для них це ніяких проблем було, міняти шалики чи кольори тих шаликів. Але ж внутрішньо вони ставали не такими, як нам би цього хотілося зараз. І коли ми внутрішньо з вами говоримо, коли ми відчуваємо цей весь біль, який відчувала українська нація, цей біль, коли жінки поїдали своїх дітей, це дійсно, це є жахливі речі, ніде в світі такого чогось подібного не було. Цей біль, коли десятки мільйонів українців пішли з того світу через безглузду смерть, тільки тому, що українська нація хотіла бути волелюбною, хотіла бути незалежною, хотіла нормально жити на своїй землі, та так, як ви сьогодні хочете заробляти, працювати, мати гроші для себе, для своїх родин, для свого відпочинку, для навчання своїх дітей, для того, щоб відсвяткувати з друзями і з родинами. Скажіть мені, люди добрі, хіба не того прагнули наші попередники, оті десятки мільйонів, які пішли? Чому ж сьогодні ця псевдоеліта, яка керує в українській державі, зацікавлена тільки в тому, щоби поділити свої повноваження між собою, зацікавлена тільки в тому, як хапнути якусь посаду, і абсолютно не думає ні про національну, ні про соціальну, ні в тому числі і про історичну справедливість?
Ні ви, ні ті, які є сьогодні в Україні, не мають права опускати руки. Нам ще дуже багато що треба зробити. Нам треба нарешті повернути Україну в нормальне русло. Ми хочемо, щоб Україна була соціально захищеною, економічно багатою, національно і історично справедливою, європейською правовою державою. І можна це зробити, і потрібно це зробити. Для того нам всім, українцям, треба просто-напросто мати розуміння нашого завдання в тому світі. Адже, напевно, з лона матері ми появилися тут, на цей білий світ, під це Господнє сонце, не тільки заради того, щоб поїдати і мати якесь тілесне задоволення. Очевидно, є якісь і інші духовні речі, очевидно, є ще діти, традиції і звичаї, які ми зобов'язані передавати. І тому борімося за те, щоби парламенти різних країн світу, зокрема, просимо вас і українців, і дипломатичне представництво ще більше зробити зусиль, щоб парламент цієї країни, яка вас притулила, все-таки ухвалив рішення про визнання геноциду української нації злочином проти людства. Закликаю вас не опускати руки, боротися за те, щоб можна було і повернутися в Україну, щоб і там була робота, але й вирішити питання історичної справедливості. Ми все-таки доб'ємося того, сподіваюся, спільно разом, щоби міжнародні інституції не тільки визнали геноцид українців у двадцятому столітті. Нам треба добитися того, щоб в Україні була заборонена комуністична ідеологія, як людиноненависницька і антиукраїнська. Ми обов'язково проведемо разом з іншими європейськими державами, особливо Східної Європи, як це, до речі, рекомендує нам Парламентська асамблея Ради Європи вже декілька років, публічний судовий процес над комунізмом, так званий Нюрнберг два. І ми скажемо правду про те, хто загинув, як загинув і хто були катами української нації. І ще дуже важливо, нам не тільки товариство потрібно схиляти голови, преклоняти наші колінця перед смертями отих мільйонів, десятків мільйонів українців, в жилах яких текла та ж сама кров, як і в нас з вами. Нам не тільки потрібно зносити руки і благати Господа, щоб Він зробив їм добре життя там, бодай би, на небесах, і вони дивляться на нас зверху. Нам потрібно пам'ятати про те, що ми, сучасники, маємо все зробити, щоб назвати конкретно і чітко, хто був причинений до цього злочину. Нам треба конкретно по іменах. Пізніше їх треба судити, навіть якщо їх зараз немає в живих. Називати прізвища тих, які карали українців, які знищували українців ні за що. Адже є абсолютним безглуздям, абсолютним безглуздям, що до цього часу по всій Україні пам'ятники стоять отим катам Леніну, Косіору, Петровському, їхніми іменами міста, села, вулиці називають. Це є неправильно, товариство. Оце і є момент історичної справедливості. І я думаю, ви мене розумієте.
До цього часу, поки ми не вирішимо ці питання історичної справедливості, до цього часу важко розраховувати, що нація буде єдиною, що влада з псевдоеліти перетвориться справді в еліту, а еліта ж вона якою має бути? Мужньою, мудрою і шляхетною, як говорив один з ідеологів українського націоналізму Дмитро Донцов. І це є абсолютно вірно. Ми повинні добитися, щоб Україна була соціально захищеною, справедливою державою, де буде панувати закон. І все це є в наших руках. Українці, пам'ятаймо про наших героїв, пам'ятаймо про невинно убієнних. Українці, тримаймося, бережімо себе і пам'ятайте, шановне товариство, що вас чекають в Україні, чекають ваших рук, чекають ваших голів, мудрих голів, інтелектуальних голів, чекають ваших дітей, яких ви тут навчите. Не забувайте їх вчити своєї мови, культури, традиції і історії. І вони приїдуть в Україну. І ми разом все-таки зробимо Україну великою квітучою державою, державою, на яку ми, українці, багато мільйонів поколінь українців заслужили. Пам'ятаймо невинно знищених українців. Слава героям, які відстоювали українську державу! Слава Україні!